Вітаю вас, мої малята! Сьогодні ми будемо робити аплікацію. А ось кого ми будемо робити, послухайте. Якось рясно падав зранку сніг блискучий, як срібло. Біля школи аж до ганку кучугури намело. Потім сонечко пригріло, сніг прив'янув на дворі. Узялися тут за діло на перерві школярі. Сніг качали та ліпили, хто як міг і хто як звик. І невдовзі виріс білий величезний сніговик. Із вуглинок чорні очі, ніс кирпатий з буряка, руки в боки, ніби хоче танцювати гопака. День пролинув непомітно, йде додому дітвора, і лишився вночі самітний сніговик серед двора. Тож сьогодні ми з вами будемо робити сніговика. Для роботи нам знадобиться картон блакитного кольору, папір білого, помаранчевого та чорного кольорів, чорний маркер, простий олівець, ножиці, клей. На білому папері відкреслюємо смужки 6, 5 та 4 см та відрізаємо їх ножицями. З чорного паперу вирізаємо коло діаметром 5 см та прямокутник. Від помаранчевого паперу відрізаємо невеличкий прямокутник та розрізаємо його навпіл. Це буде морквинка. Склеюємо смужки та приклеюємо їх на картон.
З деталей чорного кольору формуємо капелюх. Приклеюємо ніс морквинку та чорним маркером промальовуємо очі, рот та гудзики. З чорного паперу вирізаємо тоненькі смужки та приклеюємо сніговику руки. А зима в нас сніжна, тож сніг ми зробимо із ватяного диску. Ось який гарний сніговик в нас вийшов. Зробіть, малята, і ви такого та надішліть мені фото своїх робіт. До побачення, до нових зустрічей!